А ви думайте, про що думати. Треба дуже уважно. Мені сподобалося у фільмі «Їж, молися, люби». Це з Джулією Робертс, нині Джулія Модерн. Вона ж поміняла прізвище, але це не важливе. І в цьому фільмі за одноіменною книгою головна героїня у пошуках себе. І в неї там все не складається ані з роботою, ані з чоловіком, все так якось, все не так. От. І вона приїздить в Індію, в буддійський храм, і знаходить там такого ж, а, як це кажуть, друга за обставинами. Він також у пошуках себе, і він їй каже дуже розумну річ, що підбирай, про що думати, так само, як ти вранці обираєш одяг. Щоб у голові, те, що в голові, також контролювалося, а не так безконтрольно про щось там собі думаю. І це справді такий надзвичайний захист від якоїсь зайвої депресії, зайвої агресії, зайвої якоїсь дії. Бо всі наші дії, вони ж із наших думок виростають. Дуже мені сподобалося. Обирай, про що думати, так само, як ти обираєш одяг. Чому я не додала сюди цю цитату? Треба додати. Обов'язково треба додати. Так. Там ще в неї був такий вчитель, наставник Кетут. І він їй казав: посміхайся, посміхайся навіть печінкою.
Тобто, коли треба привести себе до ладу, починай посміхатися і вірити в свою посмішку, вірити в якісь такі... Спочатку ти себе переконуєш, ну, і це йде важко, а потім посмішка стає щира, а потім довкола люди посміхаються, а потім твоє життя обростає такими обставинами, в яких тобі добре, в яких тобі просто добре. Тож посміхаємося. Так, поки я вам розказувала, як посміхатися, я вже повернула за куточок. О, лайкосики, дякую. <laughs> Hello. Hello, hello. Так. Ну, майже.